Від тих процесів, що відбуваються в державі, в тому числі від створення нової патрульної поліції, в певній мірі залежить спокій. Спокій в родинах, спокій у місті, спокій у державі. Нова патрульна поліція – це сьогодні, скажімо так, це явище, однак це позитивне явище, необхідно відмітити, тому що на сьогодні, на моє глибоке переконання, основу цієї поліції складають молоді, чесні, принципові працівники. Старі кадри, які старі міліцей, працівники міліції, які вже пішли на пенсію і які ще працюють, їм важко давалося рішення, це треба уходити, не уходити. Однак треба визнати, що на їм зміну прийшли гідні, чесні, ще раз хочу відмітити, молоді принципові працівники. Щодо того, як часто приходиться з ними зустрічатися, в тому числі, як часто у діяльності апеляційного суду зустрічаються справи, що пов'язані з професійною діяльністю нових патрульних поліцейських, необхідно зазначити наступне. Мені не приходилося з ними зустрічатись, оскільки я хочу сказати, що правила дорожнього руху, в тому числі інші вимоги адміністративного законодавства, я не порушую. Щодо того, що так, приходять, приходять до нас апеляційні скарги. По тих справах, які ми розглядали, треба визнати, що нові молоді патрульні поліцейські проявили принциповість, чесність, суб'єктами їх відповідь, чи суб'єктами правопорушень, суб'єктами відповідальності за вчинені діяння ставали, в тому числі як колишні працівники поліції, так і сьогоднішні, як і прокурори. Треба визнати, що і судді були суб'єктом відповідальності, як не прикро це нам про ці речі говорити, однак мають місце такі випадки. Щодо того, як правило, люди не визнають вину, знаєте, намагаються уникнути відповідальності, тим більше за сьогоднішніх умов розміри штрафів – це е, високі суми. Щодо, щодо тих справ, щодо тих протоколів, щодо тих судових рішень, постановлених за результат, за результатами розгляду справ про адміністративні правопорушення, необхідно відмітити, що мають певні недоліки в їх діяльності. Це правда, тому що це молоді ще працівники. Вони не вчилися по п'ять років, по три роки, як коледжі закінчують, чи вищу освіту здобувають. Швидко пройшли певний курс навчання. Однак ці недоліки не перекреслюють весь той позитив, який має місце від їх діяльності. На рахунок тенденцій, не проводячи узагальнення, нам важко щось від, відмітити і важко зробити якісь висновки. Но щодо цього, чому в останній період часу збільшилася кількість Особа правопорушник, коли їй треба було заплатити, скажімо, відверто три тисячі чотириста гривень, да? Можливо, вона на свій розсуд розраховувала чи проводила розрахунок, що їй треба оплатити послуга адвоката-захисника у місцевому суді, потім в апеляційному, і порівнявши з розміром штрафу, можливо, і не завжди приймали рішення оскаржувати рішення місцевого суду у частині розміру штрафу. Оскаржуються, як правило, чи завжди оскаржуються рішення судів щодо позбавлення права керування транспортним засобом. Якщо раніше, до останніх змін, які прийняті і внесені, з-, і відповідно до яких істотно були збільшені розміри штрафів, не існувало, існувало як альтернативне позбавлення прав керування транспортним засобом, то зараз, з, у зв'язку з внесеними змінами, наряду з призначенням стягнення у виді штрафу, обов'язково повинно призначатися стягнення у виді позбавлення права керування транспортними засобами. Незалежно від помилок, правопорушники чи їх представники оскаржують судове рішення. Це виходячи з того, що я посилався раніше, про що я раніше вказував. Високі розміри штрафів. Тому, в першу чергу, тому оскаржують. Щодо тих недоліків, так, ці недоліки мають місце. Но ці недоліки, ви знаєте, вони не завжди свідчать про незаконність дій працівників патрульної поліції.